Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Продовжуємо говорити про святі таїнства. У нашій церкві є сім святих тайн: це хрещення, миропомазання, Євхаристія, сповідь, подружжя, священство і єлеопомазання. Сьогодні поговоримо про миропомазання. Ця свята тайна в нашій церкві здійснюється одразу після хрещення священником. Для цього використовує священник миро. Це є суміш олії з різними пахучими речовинами. Це миро освячує глава помісної церкви у Великий Четвер. Священник помазує чоло, вуха, очі, ніздрі, уста, груди, руки і ноги, при цьому промовляючи печать дару Святого Духа. Людина отримає Святого Духа при здійсненні цього таїнства. Печать означає те, що ми належимо Христові, ми вже є Божі. Ми стаємо тоді воїнами Христа. Нам потрібно про це пам'ятати. Ми всі, які охрещені і миропомазані, отримали Святого Духа. За це не забуваймо. Слава Ісусу Христу!